Цього літа немає тривалих періодів спеки, їй на зміну завжди приходить зниження температури, щоб ми могли перепочити. Так буде й незабаром. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, цього тижня в період до п'ятниці спека дещо спаде, оскільки із північного заходу на територію України пошириться більш прохолодна повітряна маса. Тож повітря в денні години буде прогріватися не так інтенсивно, як ми це спостерігали минулого тижня. Температура вдень сягатиме плюс двадцять сім плюс двадцять дев'ять градусів у більшості областей. Можна сказати, помірна спека. Лише на півдні температурний режим дещо вищий, сьогодні до плюс тридцяти п'яти градусів, і далі наступні два дні плюс тридцять плюс тридцять два градуси. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А у наступні вихідні, починаючи з п'ятниці, нас очікує нова хвиля спеки. До України почне переміщатися тропічна повітряна маса. З Африки вона пошириться на Західну і Південну Європу. І вже двадцять шостого серпня вона досягне західних і південно-західних кордонів України. Тож із двадцять шостого почне температура підвищуватися. І на вихідні це вже знову буде плюс тридцять плюс тридцять два градуси, і навіть трохи вище. А на півдні знову ж таки може бути плюс тридцять п'ять плюс тридцять шість, а в окремі дні і до плюс тридцяти восьми градусів. Але це вже наступного тижня. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!